Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Вибачаюся, що затримав першу розпаковку цього року так довго. Хотів покласти її вам під ялинку 1 січня, але так вийшло, що трохи прихворів, тому заздалегідь вибачаюся за свій голос. Але недаремно я чекав, за ці кілька днів під'їхало ще кілька цікавих посилок. Як бачите, ось таку купу мені вдалося для вас назбирати. Тут буде 24 посилки, але товарів буде більше. Не буду казати вам вже про смаколики, напевно, за новорічні свята вони вам вже добряче набридли, тому гарячий чаєчок, улюблене печиво, і ми починаємо. Ну, а розпочати я вам пропоную з ось цієї ось посилки, з цього велетня. Зараз ми його відкриємо. Цей товар мене попросили замовити, тому дуже ретельних тестів не буде, але обіцяю, роздивимось з вами у найдрібніших деталях. Зараз позбудемось від упаковки. Дивіться, як продавець турботливо все запакував у повітря, аби із товаром нічого не трапилось. Це дуже добре, за це я продавців поважаю на AliExpress, коли так пакують. Бо дійсно тоді із товаром нічого не трапиться. Ну а тут у нас масажер для шиї. Дивіться, який великий і, якщо чесно, дуже важкий. Так, у комплекті у нас іде інструкція. До речі, інструкція на англійській, що дуже-дуже не може не радувати. Якщо щось буде незрозуміло, можна перевести. Так, і в комплекті в нас ще є дріт для зарядки, тобто має бути вбудований акумулятор. Це добре. Давайте тепер роздивимось сам масажер поближче. Давайте почнемо, напевно, із цих ручок. Дивіться, ось таке кріплення. Все виконано типу із шкіри, але на дотик дикого дермантину шкіра. Але нічого поганого сказати не можу. Приємний на дотик матеріал. Ось все виглядає доволі якісно. Ніде нічого не відвалюється, не стирчить. Так, і це в нас з лівого боку у нас іде пульт управління та режими роботи. Зараз ми до цього ще дійдемо. Хоча ні, давайте ми, напевно, зараз його і увімкнемо. Подивимось, що це за пекельна машинка. Оп, дивіться. І погнала, погнала. Ну, виглядає, якщо чесно, так, <laughs> трохи смішно. Ось. Ну, в принципі, що, працює, це вже добре. Давайте спробуємо потицькати якісь режими. Ага, тобто швидше, трохи повільніше. Так, тут ще має бути підсвітка. Ось, якщо вам буде видно, отам увімкнулася інфрачервона підсвітка. Тобто вона буде ще підігрівати вам ту частину, на якій ви будете робити масаж. Це дуже добре.
Ось, і ця кнопка це зворотня. Тобто натискаємо, йде по годинковій стрілці, а натискаємо ще раз, йде в іншу сторону. В принципі, управління не те, щоб дуже складне. Так, тестувати, як я казав, не буду. Товар не мій. Ось дивіться, є такий вихід під зарядку. Давайте його, напевно, розберемо і подивимося, що всередині. Ну що, я, напевно, не буду розбирати його до кінця, продемонструю вам, як є. Ось так масажер виглядає всередині, тобто всі нутрощі сховані ось в цьому пластиковому кейсі. Оце у нас, я так розумію, плата інфрачервоної підсвітки. І ось ці штуки будуть робити вам масаж. В принципі, механізм не те, щоб дуже складний. Всередині все виглядає якісно. Так, це у нас дріт для зарядки, а це у нас дріт іде на пульт управління. Виглядає все якісно і за потреби цей чохол можна зняти і попрати, бо всі нутрощі, от, наприклад, пульт управління знаходиться у ось такій кишені. Все знімається, все можна попрати. Це дуже добре. Якщо людина встигне його отримати до виходу відео, закріплю десь тут його коментар та відгук про товар. Ну а ми з вами їдемо далі. Сьогодні у нас буде багато товарів і за центи монети, і з 11.11. Я так, скажімо, підчистив свій склад. Тому будемо дивитися на все, що в мене лежить вже дуже довго. Про деякий товар я навіть можу і не згадати. Ну а тут у нас ось такий товар. Він помічений в мене як товар за центи монети. Давайте подивимось, що там за товар. А це в нас запобіжник. Так, згадав, був такий товар десь місяці два тому. Ось така в нього маркування. Хто розуміється, дивіться. Ну що, запобіжник, то й запобіжник. Виглядає непогано. За 1 цент, чому б ні, непогане придбання. Ну а ми з вами беремо наступний товар і швиденько його відкриваємо. Так, цікаво. Щось я бачу намальовано для кальяна. Зараз, зараз, зараз. Ага, згадав, так, це теж в мене попросив замовити мій знайомий. Це така приблуденція для вашого PlayStation 5. І для того, аби ви не відволікалися і могли одночасно і грати, і курити кальян. Кому це, звісно, потрібно. До речі, куріння вбиває, якщо що. Так, давайте його обережненько відкриємо і подивимось. Ну, а тут у нас ось така приблуденція. Виглядає, в принципі, якісно і дивіться, це навіть якийсь бренд фірмовий. Виглядає все якісно, зібрано непогано. Це, я так розумію, одягається на сам геймпад, а сюди затискається трубка від кальяну. Тобто є ось такі резинки, аби вона трималася.
Ну, на перший погляд виглядає непогано. Шкода, що в мене нема PlayStation 5, тому продемонструвати вам не зможу. Але десь тут закріплю відгуки від продавця або ж фото від продавця, як він пропонує це використовувати. Пропоную все ж таки відкрити якісь посилки за центи монети. Це в нас вже лежить дуже давно, я її навіть помітив, аби не забути. Ну а тут у нас ось такий товар. Це в нас для майстринь, які роблять нарощування вій. Продавець пропонує це використовувати як, типу, сюди набирається клей, одягається на палець і у вас завжди під рукою матеріал, яким ви працюєте. Не знаю, наскільки це дуже корисно. Якщо хтось дивиться мене, хто на цьому розуміється, напишіть, чи дійсно це нормальний товар, чи якесь сміття нікому не потрібне. Ну що, давайте візьмемо з вами щось побільше. Також відчуваю, що там є повітря, тобто продавець знову запакував щось дуже якісно. А що саме запакував, ми зараз з вами подивимось. Ага, це в нас посилочка з 11.11. Хто пам'ятає, я питав у своїх підписників, які недорогі навушники можна замовити на розпродажі. І, якщо чесно, між тим, що ви мені запропонували, я все ж таки обрав те, що і хотів. Це у нас навушники від Anker. Зараз тут у нас китайці, як завжди, полюбляють наклеїти наклейки. Так, подолав я нарешті ту наклейку. Давайте подивимось на самі навушники. Ось відгуки в інтернеті про них дуже-дуже позитивні і мало не топ за свої гроші. Ну, подивимось. Давайте зараз ми, напевно, швиденько подивимось на комплектацію та самі навушники, а повноцінний огляд буде трохи пізніше на каналі. Замовив собі в ось такому приємному синьому кольорі. Виглядає, якщо чесно, дуже-дуже непогано. І ось так виглядають самі навушники в кейсі. Подобається, що тут є ось така петелька, такий аксесуар. І давайте роздивимось з вами навушники поближче. Відклеїмо цю наліпку. Ну, звичайні пластикові навушники, в принципі, нічого особливого. Оця поверхня йде матова, а сам навушник йде глянцевий. Ну, в принципі, за ті гроші, що вони за них хочуть, непогано. Так, ну і в комплекті, як завжди, у нас дріт для зарядки та змінні резинки на навушники. Повноцінний огляд буде трохи пізніше, походжу з ними десь тиждень і тоді вже розповім вам повноцінно свій досвід використання та чи варто взагалі на них звертати увагу. Ну а ми з вами продовжуємо продовжувати і відкриваємо наступну посилочку. Так, а тут у нас, ага, це теж товар того ж самого знайомого. Це у нас браслет на Apple Watch.
Якщо не помиляюсь, має бути миланська петля. Цікаво, чому продавець відправив у двох різних посилках, бо десь ще має бути ще один браслет. Я сподіваюся, він десь далі буде. Ну, нічого особливого, звичайний браслет, в принципі, на AliExpress можна такі замовляти непоганої якості. Ну що, давайте, напевно, продовжимо з великих посилок і відкриємо ось цю. Бачу, що це у нас також товар з 11.11. Це я замовив собі зарядку для акумуляторів від фірми LiitoKala. Якщо замовляти якісь зарядки на AliExpress, то тільки цієї фірми. Вона перевірена часом, вже не одноразово всі її використовують, і відгуки про них дуже-дуже непогані. Зарядка має бути також незвичайна. Вона повинна робити тести акумуляторів, якщо я не помиляюсь, і все таке подібне. Ну, тут треба буде розбиратися. В мене є кілька акумуляторів вдома. Ось, розберемось. Сама зарядка виконана, в принципі, доволі непогано, все якісно, ніде нічого не стерчить і навіть є пломбування. Ну, я ж кажу, LiitoKala вже не перший рік на AliExpress продається, і відгуки про них дуже-дуже позитивні. Тому, якщо комусь буде потрібно, придивіться до цієї ось фірми. До речі, у комплекті до зарядки ще йде ось такий кабель USB Type-C. Ну, дякую, нехай буде. Давайте тепер швиденько пройдемося по посилочках за 1 цент. Вони в мене лежать доволі давно і вже час їх подивитись. Ага, так, це в нас посилка не за 1 цент. Це я замовляв собі у використання. Зараз відкрию і вам продемонструю. Ну а тут у нас ось такий товар. Це в нас перехідники від кріплення ремінців для Apple Watch на стандартні 22 мм. Тобто із цими перехідниками ви можете використовувати будь-який ремінець на 22 мм з вашими Apple Watch. Це, як на мене, доволі зручно, бо навіть на AliExpress вибір стандартних ремінців значно більший, ніж для Apple Watch. Чому б ні? Можна придбати і використовувати будь-який ремінець. Також продавець у комплект поклав ось такий інструмент для того, аби замінити. І ось таке кріплення. Шкода, що тільки два, бо загубити їх дуже легко. Ну а ми з вами продовжуємо продовжувати і беремо наступну. У нас тут з вами з'явилася невеличка технічна пауза. До речі, YouTube, де моє страхування за нещасні випадки на робочому місці? Ну що, давайте продовжимо. Відкривали ми з вами цю посилочку, поки я не відкрив собі палець. І давайте подивимось, що тут нам прийшло. А прийшов у нас тут ось такий товар. До речі, ця посилка була замовлена також у розділі товари по 2 долари, але всі ці товари коштували, якщо не помиляюсь, по 4 долари. Давайте відкриємо. Це у нас має бути набір викруток чи набір інструментів для велосипедів, електросамокатів.
Та такого іншого, що потрібно. Ой-ой-ой-ой. Де потрібно взяти все це із собою. А взяти доведеться все це збирати. Ладно, давайте подивимось. Ой, китайці, китайці. Ну, ви самі все бачили. Біти просто повилітали зі своїх кріплень через те, що вони тут погано закріплені. А закріплені вони тут погано через те, що оце ось це звичайна резинка, яка просто поділена на відділення. Тобто біти тут тримаються не те, щоб дуже надійно. Ну добре, на біти дивитись не те, щоб цікаво, давайте подивимось на сам інструмент. Ось такий тримач. До речі, металевий, такий має вагу, скажімо так. І із таким храповим механізмом. Якщо не помиляюсь, це називається храповий механізм. Якщо я помиляюсь, виправіть мене в коментарях, бо я не дуже такий собі механік. Дивіться, є навіть якийсь бренд, логотип. І є ось такий подовжувач, якщо вам потрібно збільшити розмір. Ну і давайте подивимось на самі біти. Є ось такий шестигранник. Я вам закріплю десь тут, які біти йдуть у комплекті. Ну, в принципі, виглядають вони непогано. Подивимося, скільки вони зможуть прослугувати. Ну, а я запускаю руку у посилочку і дістаю наступний товар. А наступний товар у нас це знову інструмент із Китаю. Так, давайте подивимось. Це такий гайковий ключ. Ну, в принципі, якщо чесно, перше враження він справляє непогане. Давайте подивимось більш детально. Ну, є трохи тут косяків. Давайте його відкрутимо. Як бачите, є люфт, і люфт доволі сильний. За розмірною таблицею відкривається він на 15, але можна відкрити і далі. Десь, напевно, на 20, 22. Ну, що сказати? Таке собі. В принципі, має право на існування за ту ціну, за яку його продають, але ж, знову, які серйозні навантаження, це не про цей інструмент. Ну і останній товар із цієї посилки. Так, це у нас знову навушники від компанії Lenovo. Дуже популярна модель на AliExpress, і я хотів їх протестувати, бо відгуки дуже неоднозначні. Хтось каже, що це відверте сміття, яке не можна взагалі купувати, а хтось у повному екстазі. Давайте подивимось на них поближче. Як завжди, зараз з вами дивимось на навушники і комплектацію швиденько, а повний огляд буде трохи пізніше. Так, комплект у нас навіть є контроль якості китайський.
Знову стандартний комплект резинки, кабель для зарядки. До речі, кабель у нас USB Type-C, що приємно. Є мануал на англійській та китайській. До речі, перший раз бачу, що вони два різні мануали на двох різних мовах. Цікаво. Давайте подивимось на самі навушники. Ну, по вазі, якщо чесно, нормально. Мають вагу, не те, щоб виглядають як іграшкові, знаєте. Ні, в принципі, нормально. Ну і ось так виглядають самі навушники. Чорні. До речі, кейс, якщо чесно, дуже нагадує Huawei FreeBuds Pro. Десь вони, мабуть, ними надихалися. Так, дістати їх вже доволі. Так, я не зрозумів, якщо там китайці їх приклеїли. О, нічого собі. Китайці, ви чого? Навушники не треба там приклеювати. Людина має їх діставати. Так. Давайте подивимось на навушник. Повністю чорний глянцевий навушник, нічого особливого. В принципі, непогано. І кейс, і самі навушники виглядають доволі пристойно. Проте мене щось турбує, чому вони так важко дістаються з кейсу. Таке враження, що вони якось не по розміру. Добре, повний огляд буде трохи пізніше на каналі. Підписуйтесь, аби не пропустити. Ну що, давайте з вами відкриємо ось цю посилку. Вона так інтригуюче лежить. Якщо чесно, я навіть трохи не пам'ятаю, що це. Ага, все. З першого погляду я все це діло опізнав. Так, і тут у нас ось такий світильник із датчиком руху. Його можна закріпити на кухні під стільницею, аби освітлювати собі робочий простір, якщо у вас, наприклад, немає вбудованої підсвітки. Або ж у шафу. У кого на що вистачить фантазії. У комплекті йде магніти і металеві пластини для того, аби до них магнітилось. Тобто клеїте магніт до самого ліхтаря і пластинки там, де ви хочете його встановити. І коли потрібно зняти його на зарядку, а він із вбудованим акумулятором, спокійно його знімаєте. Ось, бачите, USB Type-C. До речі, будьте уважні, продавці частенько на AliExpress продають такі самі світильники, але без вбудованого акумулятора за ті самі гроші. Тому уважно читайте опис перед тим, як придбати. Так, ну а ми з вами продовжуємо продовжувати і вже відкриваємо наступну посилочку. Так, що у нас тут таке продавець прислав? Поки не зрозуміло. Дивіться, який преміальний конверт. Цікаво, вже інтригує трохи. Давайте його відкриємо.
Так, що у нас тут таке цікаве нам прийшло? Ага, згадав. Це один із останніх товарів, які я зміг піймати за 1 цент. До речі, вони також в мене зникли. Зараз товарів за 1 цент на AliExpress вже кілька днів немає. Не потрібно мені про це писати в коментарях під відео. Я знаю, що вони зникли. Я про це розповідав, таке інколи трапляється. До речі, хто не бачив відео, як купувати товари за 1 цент на AliExpress, десь тут буде підказка, та я залишу в описі під відео посилання на відео, де я про це розповідав. Ну, якась інструкція. Поки що дуже-дуже все виглядає дорого-багато. Так. Ось така картка. А сам товар — це <laughs> ось такий камінчик. Продавець позиціонує, що це, напевно, якась дуже коштовна річ. Але маю сумніви, що дуже коштовну річ можна придбати за 1 цент. Ну, ось такий камінчик. Якщо що, тут десь зроблю вам макрофото поближче, аби ви його добре роздивилися. Ну, а я вже беру наступну посилочку. До речі, якщо не помиляюсь, це також має бути товар за центи монети. Оп, щось пішло не так. Ага, згадав, це товар не за центи монети, але також був придбаний за кілька гривень. Не пам'ятаю, там чи 5, чи 7 гривень. Тобто за монети була знижка майже 100%. Ось такий чохол, не пам'ятаю, здається, на 13 Pro чи щось таке. Залишу посилання, подивитись. Ну, а ми з вами їдемо далі і не зупиняємось. Так, і наступний товар у нас це... Ага, це у нас також мене попросили замовити. Це такі, не знаю, як це називається, але одягається на геймпад, аби пальці не ковзали. Ну, хто грає, той знає, для чого це потрібно. Напишіть в коментарях, як воно правильно називається. Так, і це в нас God of War. Також на PlayStation 5 людина замовляла. Ну, товар і товар. А оце що? <clears throat> Не пам'ятаю, щоб у цього продавця було ще щось замовлення. Давайте подивимось. Так, це було в одного продавця. Це, я не знаю, це якісь наліпки із логотипом PlayStation Sony. Я, якщо чесно, не дуже розумію, куди їх потрібно клеїти, але ось тут зроблю вам скріншоти від продавця. Я гадаю, у кого є PlayStation 5, той розуміє, до чого воно потрібно. Ну що, давайте подивимось з вами на ось цю посилочку. Це також в мене замовляла та сама людина для PlayStation 5. Це, якщо не помиляюсь, має бути наліпки.
Так, а ми з вами зможемо подивитись. Тут іде наліпка велика для самої PlayStation та маленькі наліпки на геймпад. Зроблю вам десь тут скріншот від продавця, як це все діло виглядає. Давайте зараз відкриємо і подивимось, якої воно якості. Ну що, давайте роздивимося з вами принт поближче. Якщо чесно, якість самого принта і зображення не те, щоб дуже якісне. Я бачу, що воно таке мильне і все в пікселях. Ну, в принципі, якщо це поклеїти на PlayStation, то зблизька його ніхто роздивлятись і не буде. Далі давайте подивимось на щось велике. Це також посилочку я замовляв собі на 11.11. І це у нас має бути зарядна станція 3 в одному. Так, у комплекті у нас випав USB Type-C кабель живлення. І давайте подивимось вже на саму док-станцію. Я її чекав. І ось так виглядає сама станція. Ну, якщо чесно, виглядає вона набагато краще, ніж на фото у продавця. Мені подобається, коли ось так видно катушку бездротової зарядки. Ось це магніти MagSafe. Заряджаються одночасно і навушники, і телефон, і навіть годинник. Можна поставити десь собі на робочому місці і взагалі буде казка. Знову ж таки, ці зарядки підходять не тільки для айфонів, як ви могли подумати, але можна придбати на будь-який смартфон, у якого є бездротова зарядка, спеціальний кейс, у якого вже вживлений MagSafe магніти, і вони також будуть на цій док-станції спокійно заряджатись. Зроблю вам десь зараз ставочку, як це буде виглядати, коли вже встановлю.
Ну що, ось така док-станція. Чохол буде імітувати зараз телефон, бо на нього я зараз знімаю. Отак це все діло буде виглядати, коли заряджається. Позаду годинник, знизу у нас лежать AirPods і сам телефон. Можна кріпити хоч отак, хоч ось так. Якщо у вас один із останніх айфонів, то у вас буде взагалі навіть працювати цей док-режим. В принципі, прикольна док-станція. Єдине, що оцей світлодіод, це може легко замінити вам нічник. У повній темряві він дуже-дуже яскраво світиться. А так жодних питань немає.
Ну а ми з вами відкриваємо наступну посилочку. Так, ага. І це товар вже я замовляв собі. До речі, дуже цікава річ. Продавець навіть поклав її в кейс. Прикольно. Ну а тут у нас ось такий товар. Це у нас перехідник з USB Type-C на MagSafe зарядку для MacBook. Ну а ми з вами їдемо далі і дістаємо наступну посилочку. Так, відкривайся. Я вже трохи обережнічаю, бо не вистачало мені ще палець собі відрізати. Так. Щось тут так добряче продавець запакував.
Так, а це в нас також товар за 1 цент. Це має бути LAN-кабель на 0,5 метрів. Ну, в принципі, що, <laughs> звичайний кабель, нічого особливого. Але мені здається, що у продавця було вказано, що в лоті йде два кабелі. Треба буде подивитись. Ну, а ми з вами їдемо далі і дістаємо наступну посилочку. Давайте її відкриємо. І подивимось. Так, щось дуже цікаве. Ага, згадав, це також я замовляв собі. Це у нас від компанії Xiaomi, точніше від її однієї з фірм Huahou. Ось бачите. Це такий індивідуальний набір для особистої гігієни. Ну що, давайте подивимось з вами на комплектацію. Перший предмет — це у нас ось такі кусачки для нігтів. Їхня особливість в тому, що вони можуть ось так обертатися на 90 градусів. Ну, теоретично це має бути зручно. Подивимось, як у використанні. На вигляд все зроблено якісно. Ну, компанія Xiaomi стежить за якістю, тут жодних питань немає. Другий предмет — це у нас ось така пилка для нігтів, <laughs> виконана із прозорого пластику. І ось такий спеціальний інструмент для того, аби чистити вуха. До речі, ви знали, що тими ватними паличками, до яких ми всі з вами звикли, взагалі не можна чистити вуха. Правильно чистити ось таким інструментом. Ну, кому буде цікаво, можете погуглити в інтернеті, не буду вам тут розповідати. Але якщо захочете придбати такий комплект, будьте готові до того, що прямо із заводу він іде із такими дефектами. Тобто, де я б не бачив у різних блогерів на Ютубі, вони завжди приходять ось такі пом'яті. Бо оці кусачки, вони продавлюють кейс із середини. Я був готовий до цього, тому попереджаю і вас, аби ви теж були готові. Далі у нас буде посилочка за центи монети. Також лежить в мене вже дуже давно, і це у нас щітка на робот порохотяг, якщо не помиляюсь, на Roborock. Змінна щіточка, ось така силіконова. До речі, я щось дуже здивований. Я не знав, що на Roborock використовуються силіконові щіточки. Ну, ось така щітка, ніби як оригінал. Ну, а ми з вами продовжимо продовжувати і відкриваємо наступну посилочку. Так, якось ми її цікавенько відкрили. Ага, а ось і другі кабелі живлення. Ага, згадав, то я два лоти виграв у різних продавців. Ось знову кабелі живлення, вибачте, LAN кабелі. І тут вже йде два кабелі по 0,5 метрів. Беремо з вами наступну посилочку і дивимося, що там прийшло. Ну, а тут у нас ось такий товар. Він у нас вже був неодноразово на розпаковках. Це м'який USB-A світильник, типу підробка під Xiaomi.
Пробачте, телефон перестав записувати відео і довелося розпочати заново, але посилку я вже відкрив. І це знову товар для PlayStation 5. Зараз ми обережно його дістанемо. Це знову ж таки наліпка на ось цю глянцеву частину, яка йде посередині, чорна, під карбон. Тобто, аби її заклеїти і зайвий раз її не дряпати. Бо в мене PlayStation немає, але я чув, що це дуже велика проблема на цих консолях. Ну, а на сьогодні у нас це все. Я дякую всім, хто додивляється відео до кінця. Ви просто найкращі. І за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донати на ЗСУ, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.